Вас вітає Одеський фаховий коледж транспортних технологій. І сьогодні ми хочемо вас ознайомити з відділенням комп'ютерних технологій. До нашого відділення входять дві спеціальності. Перша спеціальність – це сто двадцять три комп'ютерна інженерія та спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Спеціальність комп'ютерна інженерія. Здобувачі на цьому напрямку вивчають основи програмування, апаратне та програмне забезпечення комп'ютерів, мережі та інтернет-захисту. Вони також отримують знання з мікропроцесорів, мікроконтролерів та схемотехніки. Завдяки цьому випускники здатні розробляти та обслуговувати комп'ютерні системи та мережі. Спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Цей напрямок готує здобувачів до роботи з системами автоматизації в різних галузях, таких як промисловість, транспорт та енергетика. Вони вивчають програмування контролерів, обробку сигналів та даних, а також технології автоматизації виробничих процесів. Практична підготовка є важливою частиною навчання на обох спеціальностях. Здобувачі мають змогу працювати з сучасним обладнанням та програмним забезпеченням, беручи участь у проектах і стажуваннях, що дозволяє їм застосовувати отримані знання на практиці. Після завершення навчання випускники можуть працювати в різних сферах, таких як ай ті, телекомунікації, промисловість, транспорт, енергетика. Вони можуть обіймати посади програмістів, системних адміністраторів, інженерів з автоматизації, аналітиків даних та багато інших. Ми пишаємось тим, що готуємо висококваліфікаційних фахівців, здатних вирішувати складні завдання в галузі комп'ютерної інженерії, автоматизованих систем та робототехніки. Ми чекаємо на тебе. Приходь та приєднуйся до нашої команди.